Добрий день, малята. Погляньте, хто це нас чекає. Знову до нас прийшов зайчик. Доброго дня, малята! Ви так чудово граєте в казачки, що мені знову захотілося з вами пограти. Але ми не збираємося розповідати казочку про тебе. Ну, то й що? Зіграємо в іншу, ось цю. Тоток-тоток, не і, казки, ці слова. і сказки про котика і півника. Назвіть героїв із цієї казки. Так, це котик, півник та лисичка. Малята, погляньте в мій мішечок. Там для вас сюрприз. Домалюймо ці фігури так. Щоб вони стали схожі на котика, півника і лисичку. Пригадайте, ми вже таке робили: перетворювали трикутники на півника та мишенят сказки колосок. Що ж у нас вийде? Погляньте, які гарні вийшли наші герої. Схожі вони на себе! Дякуємо тобі, зайчику! Малята! Ви можете вдома домалювати трикутники за власним бажанням. А щоб малювати вам було цікавіше, я пропоную вам переглянути лялькову виставу котик і півник. Гарного вам перегляду. До зустрічі! Був собі котик і півник! Та й побратались. От котикові треба йти по дрова. Він і каже півникові. Сядь же ти півнику на печі та їж калачі, а я піду по дрова, а як прийде лисичка, не озивось Пішов котик, коли бачить, біжить лисичка. Півнику, братику, відчини, півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видерну борщик виїм і тебе візьму. Тоток тоток, не велів коток, тоток тоток, невелів коток. От лисичка, віконце видрала, борщик виїла. І півника взяла. Несе його, а він кричить, котика зазиває. Мій котику, мій братику, несе мене лиса, за кленові ліса, закрутіє гори, за бистрі води. От котик почув, прибіг. Відняв півника і поніс додому та й каже знов. Гляди ж, півнику, як прийде лисичка, не окликайся, бо тепер я піду далі. Та й пішов, а лисичка вже й біжить. Стук, стук, у віконце. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш віконце видерну, борщик виїм і тебе візьму. Тоток, тоток, невелів коток! Тоток, тоток, невелів коток. От вона віконце видрала, борщик виїла і півника забрала. Несе, а півник знову кричить: Пікотику! Мій братику, несе мене лиса, за кленові ліса, за круті гори, забистріє води, порятуй. Раз проспівав, не чує котик. Він вдруге, голосніше. Мій братику, мій братику, несе мене лиса! За далекії ліса, закрутії гори, забистрії води порятуй. Не чує котик, півник почав кликати ще гучніше. Мій котику, мій братику, несе мене лиса. За далекії ліса, закрутії гори, забистрії води порятуй. Котик прибіг, відняв півника і поніс додому. Тепер же я піду далеко далеко, і хоч як уже будеш кричать, не почую. То вже мовчи не озивайся до лисички. Пішов котик, коли ж знов лисичка приходить. Півнику, братику. Відчини, півнику братику, відчини. Як не відчиниш, віконце видерну, борщик виїм і тебе візьму. Тоток, тоток, не вилів коток. Тоток, тоток, не вилів коток. От лисичка віконце видрала, борщик виїла і взяла півника. Несе, а півник співає. Мій котику! Мій братику, несе мене лиса, за клинові ліса, її за гори, забистрі годи. Порятун о, -о, о Котик не почув, а лисичка й принесла півника додому. Увечері приходить котик додому, немає гіпівника Він зажурився, а далі зробив собі бандурку, узяв мішок і молоток і пішов до лисичкиної хатки, став і грає. А у Лиски-Лиски новий двір чотири дугочки на вибір, п'ятий синко, ще й пилив Вийди, Лиско, подивися, чи хороше я граю. А лисичка саме пекла палянички. От старша дочка лисички й каже: Мамо, я піду, подивлюся, хто так гарно грає. Взяла паляничку і пішла, а котик її сок та в лобок, та й в мішок. І Знов став грати. А у лиски лиски новий двір, чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й пилипко, вийди Лиско, подивись, чи хороше я граю. От і друга дочка каже лисиці. Мамо, я піду, та й пішла, а він іду. «Цок в лобок, а після неї і третя дочка, і четверта, а пилипко ждав, ждав, і каже Піду і я, мамо, зажену їх. Чого вони так забарились? Пішов а котик і його, сок та в лобок та в мішок. Зайшов котик до лисички у хатку. Каже, у мене твої діти, лисичко, віддавай півника. Забрав котик півника, а лисиці віддав її діток Більше лисичка не приходила до півника. Жили собі, друзі, поживали і горя більше не знали. Ось і казуці кінець. Авто слухав молодець! Серед лісу у хатині мешкали два побратими. Ток-ток-ток-ток-ток-ток-тох. Вівник братик і коток. В ліс похмист, казав, куди вись, будь у хаті ток-то-ток ток, ток, і замкнися на замок Бо голодна і зуба сталиска може тебе вкрасти ток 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 і покласти в козу бок Серед лісу у хатині мешкали. Eu